Майдан звільняють від наметів, барикаду на розі Інститутської та Хрещатика розібрали. Зранку міський голова Києва Віталій Кличко спілкувався з киянами та майданівцями. Протягом дня на головній площі в різних місцях виникали сутички між комунальниками та мешканцями Майдану. Наметове містечко зосередилось між вулицями Інститутської та Городецької. По обіді почали розбирати обгорілі авто та стовбури дерев. Їх притягли напередодні, боялися силового розгону. Зараз повністю звільнено проїзд біля будинку профспілок. Завтра на Майдані планують суботник.
Ці люди, процентів вісімдесят, вони ніякого відношення до революції нічого не мають. Ті на революції, які були, вони вже давно і в АТО, і десь працюють люди. Все. Якщо є бажання, все, будь ласка, все є, де захищати родину, нашу державу, все, пускай йдуть, працюють, воюють.
Е, Майдан – це в серці Майдан, а не тут, то, в принципі, я з ним згодна. Тобто люди, які хочуть захищати нашу країну, вони на сході зараз.